Упродовж 2024 року сектор опрацював 550 звернень громадян та юридичних осіб із земельних та екологічних питань. Серед них 207 затверджень технічної документації щодо меж земельних ділянок, 184 виділення земельних ділянок, 93 витяги з Державного земельного кадастру, 800 витягів про нормативну грошову оцінку земель, 34 виїзні обстеження земельних ділянок. За результатами розгляду звернень ухвалено 550 рішень на сесіях сільської ради, укладено 9 договорів оренди земельних ділянок та внесено зміни у 4 діючі договори. Сектор провів комплекс робіт із оформлення комунальної власності на землі, розробив детальні плани територій для майбутніх земельних торгів. Серед пріоритетних проєктів – створення парку сімейного типу «Тюльпанове поле» в селі Мамаївці, розвиток спортивного комплексу футбольної команди «Дубівці» в селі Дубівці. Особливу увагу приділено моніторингу плати за землю та актуалізації даних у системі Державної податкової служби. Це дозволило нарахувати 4,5 мільйони гривень земельного податку з фізичних осіб, отримати 1,7 мільйона гривень орендної плати з фізичних осіб. Додатково донарахувати понад 213 тисяч гривень від суб'єктів, які раніше не обліковувалися. Завдяки ефективному управлінню земельними ресурсами загальні надходження до місцевого бюджету перевищили 6 мільйонів гривень. Сектор постійно здійснює контроль за використанням земель громади через геоінформаційну систему, що допомагає своєчасно виявляти порушення та підвищувати ефективність управління. Мета нашої роботи – забезпечити сталий розвиток Мамаївської громади, ефективне використання земельних ресурсів і стабільне наповнення бюджету задля добробуту кожного жителя.